Включила. О, тепер
Не пише. Ой. Ну. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день, чую, але що зі зв'язком так пропадаєте?
Доброго. Чуєте?
Добрий день, пропадаєте, що зі зв'язком?
Доброго дня. Прошу.
Добрий день, чути мене?
Так. Добре. Ні, ми пробуємо через оцю штучку.
А пробуйте через Wi-Fi. Мене, мене
А який у вас Wi-Fi?
зараз е, п'ять.
Добрий день, чую вас добре зараз.
Чуєте? Чуєте, так? Да?
Так, чую.
Все добре?
Так, зараз краще.
Добре. Супер. Так, значить, продовжуємо ще разочок. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Дозвольте представитися, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Денчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відео на даного засідання. Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Проводимо громадські слухання учасників.
Представтесь,
Е, Мазур Олександр, комерційний директор ТРАДЕКС АГРІ.
будь ласка. Дуже добре, дуже приємно. Наразі представники громадськості у нас відсутні. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Можливо, приєднаються представники громадськості. Чекаємо. Дякую.
Так, дякую.
п'ятнадцять хвилин минуло, до нас більше ніхто не доєднався. Продовжуємо наші громадські слухання. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Сьогодні від представника громадськості присутній Мазур Олександр. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ТРАДЕКС АГРІ» щодо влаштування паливозаправного модуля об'ємом двадцять п'ять метрів кубічних для приймання, зберігання дизельного палива та заправки транспортних засобів підприємства на території Тараканівської територіальної громади в селі Тараканів. Товариство з обмеженою відповідальністю відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність другого червня дві тисячі двадцять третього року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, газетах «Слово громади Рівненщини» та «Вісті Рівненщини». Слід зазначити, що двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року внесені зміни до процедури з оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений на національній онлайн-платформі «Екосистема». двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Тараканівської територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах і дошках оголошень.
Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять третього Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, мирного дня. Дякую.
Да, дякую вам.
До побачення.
Побачення.